Друзі, привіт! Сьогодні в відео ми поговоримо про спосіб обігріву, екстреного обігріву, наголошую, коли вже дуже холодно і хочеться хоча б щось тепле мати в хаті. З допомогою каструлі, з допомогою свічки, ось таких підкладок, це може будь-що, це просто для висоти каструлі. І в чому заключається цей спосіб? Спосіб заключається в тому, щоб запалити свічку. І така свічка, вона дає 25-40 Вт тепла десь. Що ми робимо далі? Ми, наприклад, намагаємося це тепло, яке вона віддає в кімнату, просто акумулювати ось тут. Тобто воно буде гріти дно каструлі. Це каструля з нержавійки. Ось, наприклад, ми поставили, і у нас зараз каструля 25 градусів. Температура в кімнаті у нас 24. Ну, приблизно каструля за такою температурою в кімнаті. Це, до речі, монітор якості повітря показує кількість СО2. Якщо будете обігріватися з відкритим вогнем в хаті, обов'язково варто мати якийсь, оцей справжній, до речі, бо справжній, от, бачите, прийшло. Я надихав і вже велика кількість СО2. Тут є справжній датчик, і він по ціні в два рази дешевший за монітори з справжніми NDIR-датчиками. Це пірометр. Посилання на ці товари будуть в описі на Аліекспресі, де я їх взяв. Добре. Починає вона помаленьку нагріватися. Чути, що тепліше робиться. От 27. Там одна свічечка, можна покласти дві свічки. Бачите, тут десь 4 см, 4-3 см виходить. Каструля 3-літрова. В чому небезпека? Небезпека, що якщо буде малий зазор, мало повітря, і воно не до кінця згорає, і тоді чадний газ може виділятися. Чадний газ достатньо 4% кімнати заповнити, і так якби люди можуть задихнутися в цьому. Тому обов'язково мати якісь обігрівачі. Який смисл отак робити? Є смисл, якщо, наприклад, поставити 2-3 свічки, може 4 свічок, навіть 5, щоб воно нагрівалося. Наприклад, якусь риночку і нагріти води. І вже цю воду заливати там в пляшечки і вже так робити якісь такі грілочки, якщо взагалі немає якогось опалення, взагалі хоч якось, тобто, гріти кімнату. От вона вже нагрілася. Заміряємо.
29. Ну, в принципі, тут одна свічка, воно сильно не нагріється. Я думаю, градусів десь 40-50 воно дасть максимум. Спосіб я вам показав. Пробуйте, користуйтесь, робіть свої висновки.